90 тисяч гривень зарплати і новенький будинок в Боголюбах, якого немає в декларації. Вітаю, друзі! І зараз я хочу поговорити про те, як, кому і за скільки довірили реабілітувати військових у місті Луцьку. Позаду мене комунальне підприємство «Медичний центр реабілітації учасників бойових дій Луцької міської територіальної громади». Перш аніж детальніше перейти до теми, нагадаю, що цей реабілітаційний заклад створювався непросто. Навколо центру точилися скандали, відбувалися мітинги. У міської ради вимагали, щоб центр якнайшвидше створили, а під стіни мерії приводили акції протесту. Коротше кажучи, був чималий балаган у місті. І врешті установу таки відкрили на базі Луцької міської поліклініки номер 1. Тут працює штат кваліфікованих реабілітологів, непогане медичне забезпечення, і зараз цей центр чекає на потужний грант, щоб покращити медичну базу. Але є одне але. Цей центр може прийняти на стаціонарне лікування тільки 22 людини і не більше. Проте зараз я хочу поговорити про зарплати та адміністративні штатні одиниці, які не мають жодного відношення до медицини, але мають відношення до керівництва медичним центром і до високих заробітних плат. Це Олександр Козлюк. Уся його кар'єра пов'язана з Луцькою міською радою. Він був депутатом Луцької міської ради від блоку Петра Порошенка, потім його обрали депутатом за списками «Батьківщини». Має технічну та економічну освіту і стабільний кар'єрний ріст. Був начальником управління розвитку підприємництва та навіть радником голови Волинської обласної ради. Зараз він очолює земельну комісію і на даний момент подався розвивати медичну сферу, звісно, не маючи жодного відношення до медицини. На робочому місці в післяобідню пору Олександра Козлюка ми не знаходимо. Після того, як до нього зателефонували працівники центру, він таки під'їжджає. Працює зараз Олександр Козлюк на посаді заступника керівника комунального підприємства «Медичний центр реабілітації учасників бойових дій Луцької міської територіальної громади. Спеціалізується на економічних нюансах. Щоправда, саме до цієї посади виникає безліч запитань. І перше – це доцільність такої посади. Адже в цьому закладі точно є бухгалтерський відділ, який і має займатися економічною діяльністю реабілітаційного центру. Навіщо створювати таку адміністративну посаду? Питання риторичне. Скільки людей?
Два чоловіка бухгалтерії і один економіст, і він же ж фахівець по закупівлях.
Угу.
У нас юрист і кадровик, і статист.
Угу. Угу.
Все.
Ну, так скромно я вам скажу, можна було б назначити ще й заступника директора з юридичних питань, ну і, в принципі, з медичних, це ж все-таки медичний заклад. Але поки що маємо заступника директора з економічних питань. Якщо у вас в цьому закладі є два бухгалтера, яка доцільність взагалі робити таку посаду, штатну одиницю, як заступник директора з економічних питань?
Так це якраз і бухгалтерська служба, вона входить і в бухгалтерську службу, і все остальне. Тобто на сьогоднішній день планування роботи, Знову ж гранди.
Угу. Отримує тут Олександр Козлюк солідну зарплату. Минулого року він в місяць отримував десь 92 тисячі гривень.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, яка у вас зарплата?
Ну, ставка в мене на сьогоднішній день 20 тисяч. Так ви хочете мене запитати, довести по зарплаті чи про наші здобутки, про нашу роботу?
А зарплата – це теж дуже важливо, тому що це адмінресурс комунального підприємства.
Ну, ні, звичайно, того, що бачите, дякуючи зарплаті, то я і вболіваю за даний заклад. Сьогодні в мене заробітна плата, я вам ще раз кажу, ставка 20 тисяч. Далі йдуть позанормові, далі йдуть виплати преміальних і інші. Все я декларую, у мене все відкрито, все.
Так, я дивилася в декларації, ви минулого року заробляли майже по 100 тисяч гривень в місяць, ну там 92.
Так. Ну, неправда того, що якщо взяти розкинути, преміальні, матеріалку і інші, скажімо так, так.
То разом виходить 92 тисячі гривень.
Так, одноразові, ні. 80 тисяч в середньому.
До слова, дружина Олександра Козлюка ще не так давно працювала в центрі зайнятості в одному з відділів, але в минулому році вона теж подалася у соціальну сферу, стала заступником директора департаменту соціальної політики Луцької міської ради. Разом з дружиною Олександр Козлюк за роки кар'єри у міській раді відкладає 99 тисяч доларів. І нещодавно він придбав у приміському селі Боголюби хату, не менше як на 150 квадратів. Щоправда, у декларації він її не зазначив. У мене є інформація, що чи ви, чи члени вашої там родини придбали будинок у Боголюбах, тобто він на вас не записаний, не задекларований.
Так. Не в Боголюб. Як це? Буде задекларований в цьому році. Я на себе повністю з дружиною придбали будинок. Однозначно, в мене є задекларовані суми і кошти. Ви прийшли по заклад запитати, чи моє особисте?
І про вас теж. І про вас теж. Я можу...
Так.
Ні, це не особисте. Ви депутат і ви працівник комунального підприємства.
Так. То я й звітуюся, так.
Я цього будинку не побачила у декларації. Куплений він
Тому що він куплений у 2025 році.
наскільки мені відомо, в 24-му, але тим не менше, це він коштує 170 тисяч доларів, якщо не помиляюсь.
Ні. Ні, неправда.
Скільки?
Неправда. Все побачите в декларації.
А от скільки?
Я от не пам'ятаю точно до суми сказати, але відповідно всі накопичені кошти і певно частково позичених коштів було безпосередньо сплачено за нього. 152 квадрата.
Угу.
Ну, не думайте, що в мене якісь дворці і ще щось. Це з гаражом. Мінус 30 квадратів, це фактично виходить 120.
Олександр Козлюк переконує, що на будинок гроші він позичив і витратив усі свої статки. Додам, що у 2018 році депутат придбав за рік квартиру і автомобіль. Але давайте повернімося трохи до медицини. Поки ми крокували коридорами реабілітаційного центру, ми вкрай мало побачили військових, хоча медична база тут дійсно потужна. Біля військового госпіталя там просто маса людей, а тут я щось не бачу цих військових.
Так. А я вам розкажу. Ми зараз підемо, почекайте.
Угу.
Ви не скажіть. Це якраз от Для таких військовослужбовців, які можуть давати собі самі раду.
Угу.
Самі. Бачите, без водного цього.
Угу.
А я вам зараз розкажу, в чому концепт. У нас на сьогоднішній день все сплановано, розплановано.
Угу.
І сьогодні, відповідності до певної черги, до певних годин відвідувань. Добрий день.
Угу.
До певних годин відвідування якраз чітко все на котру пацієнту. Тобто зранку ми більш працюємо з стаціонарниками, з обіду більше з цивільними.
Угу.
Добрий день, Іринка.
А чого так мало на стаціонарі у вас лежить?
Покажіть, розкажіть.
Тому що багато військових саме стаціонарі.
У нас більш місця немає.
А, місця нема.
Я вам зараз покажу, скільки в нас місця, і ви самі скажете, чого так багато, чого так мало.
Чого? І хоча у реабілітаційних залах військових ми багато не побачили, ми зустрічаємо тут депутатку Луцької міської ради, яка не схожа на людину з інвалідністю, але бачимо її у професійних руках реабілітологів. Це Алла Жупанюк. А ви тут лікуєтесь?
Так, я тут лікуюся.
Алла, а ви що, ви військово можете?
Ні, я мешканка Луцької громади.
Угу. Ну, ви здорові. Ну що ж, що ми маємо? Ми маємо реабілітаційний центр з дійсно потужною базою, але з обмеженою можливістю оздоровити максимальну кількість військових. Ми маємо окремі адміністративні одиниці, на утримання яких виділяють більше як по мільйону в рік, і які, в принципі, ніякої фактичної користі для реабілітації військових не несуть, адже не мають до медичної сфери жодного відношення. А ваша посада передбачає бронь?
Звичайно.
Тобто ви заброньований, так?
Да. Да.
Ми маємо декларацію, яка не відповідає дійсності, маємо статки, які декларант навряд чи може пояснити. І попри те, що окремий депутат обростає маєтками, тисячами доларів, новими посадами для себе і для родини, його ще й працевлаштовують у центр реабілітації військових, а також дають бронь і зарплату майже у 100 тисяч гривень. Десь стільки військові приблизно отримують на передовій, яких після тяжких поранень привезуть ось у цей центр реабілітації, де фінансами заправляє ось цей депутат. Цинізм ситуації зашкалює, особливо коли дивишся у декларації чиновників і бачиш, наскільки рівень їхніх статків виріс останні 3 роки війни.